Привіт, друзі! У мене тільки одне питання. А де Роман Червінський? Де закон? Де взагалі Конституція, закон? Де Залужний? Де Баканов? Де? І чому Роман Червінський досі не на свободі? Скоріше за все, Залужний не призначений. Точніше так, Залужний просто зник. Його нема в політичному, публічному, в інших просторах. Просто нема, просто зник. Щез. Була інформація, що Червінського хочуть передати росіянам. Вибачте, це як взагалі? В такій країні страшно жити. І це може закінчитись дуже-дуже-дуже погано для всіх нас. Це справді дуже-дуже не смішно. І чим далі воно котиться, тим далі страшніше. Я все-таки надіюсь на якісь зміни в головах людей, на якісь позитивні зміни, підкреслю, бо негативно вже вистачає. Вистачає просто з краєм. І мені хочеться щиро вірити, що Роман Червінський скоро опиниться на свободі. А прийде час і буде розслідуватись, як так вийшло, що людина незаконно сидить вже майже рік за ґратами. Тут виникає питання, чи в тій країні ми живемо, чи в такій країні ми хочемо жити, чи ми хочемо, щоб в такій країні жили наші діти. Ну, пишіть в коментарі, як скоро це закінчиться, на вашу думку, як скоро все зміниться в хорошу сторону. Я вірю в хороше, вірю в те, що все буде добре. Слава Україні!